Єгор Гордєєв, ведучий сніданку один плюс один, охоче спілкується зі студентами факультету журналістики Франкового університету. Вперше разом зі своєю партнеркою по сніданку Нелею Шовкопляс навідались на факультет, щоб разом зі студентами спакувати подарунки для наших захисників до Дня Святого Миколая. Тепер Єгор приїхав сам і поділився з Franko TV тим, що ж насправді відбувається по той бік екрану.
Ви навіть уявляєте, скільки ми бідкалися, скільки ми думали. Ми в кабінетах викладали фотографії, ми розписували архетипи людей, ми тригерили людей, не тільки перед камерою. Я постійно з ними розмовляв, я намагався зрозуміти, як вони, я підглядав за ними, як вони ведуть себе з іншими, щоб повний портрет скласти, що мені від них чекати, як вони... От, це, це прям, господи, да, не дай Боже комусь.
До речі, спільне ведення з Нелею Шовкопляс йому спершу давалось доволі важко, адже вони люди з різних світів.
Це згладжує все, що ми були з різних світів, що Неля, зрозуміло, була перелякана всього і всіх, кого бачила. Ну і ви собі, просто, умовно кажучи, з, вона була там, мерчендайзером, чи ким вона була, стажувалася на танцях з зірками, просто народила дітей, і все, вона більше ніде не працювала. І тут вона потрапила е, у світ дуже жорсткого телебачення.
Ведуча ранкового шоу вражає своєю душевною доброю енергетикою, якою підкорила і Єгора. Але телебачення змінює людей. Неля протягом років теж змінилась, проте її доброта завжди з нею.
Зараз Неля геть інша людина, яка була тоді, але у неї залишилась її доброта, її щирість, її зацікавленість, її безпосередність. Оце все залишилось.
Вже майже рік війни вони виходять в ефір і змушені говорити і про руйнування, і про втрати. Єгор пам'ятає той ранок масових обстрілів, коли ще не називав перший день повномасштабного вторгнення війною.
І ти виходиш двадцять четвертого числа. Після того, як вся ця ж твоя аудиторія фактично була у довгій ванні цієї істерії. Ну вона ж не розуміє, що це війна. Ну хіба вона розуміє, що це війна? Всі розуміють, що це війна. двадцять четвертого числа, коли ти вмикаєш телевізор, а, тобі а, потрібно була м, абсолютно психологічна підтримка і інструкція, що робити. Я питав навіть такими речами. У мене мама під Києвом на дачі живе з собакою. А, я питаю, вона між військовим містечком і Вишгородом. Що конкретно їй робити? Куди їй йти? Це питання. Вона потім мені пересилала купу е, подяк від людей, які були в магазині там. Спасибі за те, що була інструкція.
Для студентів такі зустрічі необхідні. Двогодинна розмова з практиком телевізійної журналістики залишила й цікаві поради, і приємні враження.
Ця зустріч була максимально корисною, особливо після свят, коли нарешті хочеться відновити якісь такі а, лекційні, е, лекційні зустрічі. Зустріч з Єгором була дуже корисна, тому що він як е, наш колега, медійник, який має багаторічний досвід, тому він поділився різними корисними лайфхаками, порадами, і це насправді, я думаю, допоможе в майбутній професії.
Перше, дуже корисно, що я взяла, це такий заряд енергії, дуже класний такий вайб. Це така енергія, від якої хочеться наповнюватись, хочеться щось робити, не опускати руки. І дуже класно, що ми побачили ті реалії, ми почули цікаві історії.
До речі, на зустріч з ведучим один плюс один завітали й студенти з інших факультетів університету, майбутні філософи та культурологи. Такі творчі майстерні з практиками відбуватимуться і надалі. Стежте за нашими анонсами у соцмережах на сторінці факультету журналістики. Соломія Долик, Андрій Гірняк, Franko TV.